І сьогодні це друга частина, як, як я граю в Restaurant Tycoon два. Давайте, ну, починати, мені дали сто грошей. Ну, грати, і тепер йдемо появлятися. Беремо наш загрузіть, там, де ми грали в четвертий день тут у нас. Та люди пройшли. Заходимо, і що у нас тут? У нас офіціант і повар. Ми зараз будемо допомагати повару і всім другим. Два столика, столик на двох прошу. Ми, наверное, розширимо ресторан. Ну, що можна розширити його. Расширенный заговор. Больше участок с большим для украшений. Можна зробити, но це ось шістсот гривень. Дуже дорого. Можемо таке ще прогулятися. Коли нам заплатять гроші нам, а тут що? Площадка для фудтрака. Ну, гра. Треба усунути фудтрак. Добре, де фудтрак? Фудтрак, поднос офіціантам. Угу. Ага. Ні, ну тут багато ще вот этих. Во, фудтрак. Треба улучшение на на реклама. Де така реклама? Основна реклама, так ні, ну це, ну, не так і важко, це просто треба заплатити скільки вісімсот гривень. Ну, якось багато для трака. Є дом, де мій дом? Дім, дім, дім. Ми пішли до ресторану е, мого дому. А, вот. Йдемо там посидимо, поробимо всякі закази і може зробити на нового, ну, на улучшення, ну, краще для нашого ресторану. Так. Тут скільки ж? Тут є якісь, да, є закази. Ми візьмемо якийсь заказ. Ага. Добре. Пельмені. Пельмені робимо. Поки вони там жаряться, до нас игрок прийшов. Давай. Він щось замовить. Ну що він же може замовляти щось, я буду готувати. Ну я ж можу взяти його на роботу. Принесу друзей. А, це треба друзям кидати, а в мене він в друзях його нема. Добре. А, це давай то Я прикинь. Он може, що він був в мене як бот. Тепер можна мене готувати. Ні, він мене ушов. Ну добре. Поки що ще ніхто з нас не, не їде. Не їжа горить. Тут погано. Припригаємо і достаємо його, заказ йду. Можу взяти ще одне, ще саме так. Не, вже взяли. Кому це? Тобі? Десь там буде є. Во, берем. Він опять пішов. Чи де він? У мене зато є оце. Прикольна штучка. О, він мені зв'язочку поставив. Прикольно пішов. Прикольний чувак. Да. Ми зараз будемо ще готувати їжу. Добре. То жаримо. Так. Забрав. Ну, обід. Так, чизкейк і лапша. Ну, ага. Тут. То і беремо два заказ, заказів у себе. Дуже багато. Заказів ми брали на себе одного. Так, ще по одне лязи ріжемо. Це було ще. Можна що нелогічно. Ну добре, зараз ми можемо до когось ходимо, ну, тут нічого, ще щось. І, і зроб... ну, ще, о, ще перший день закінчився, нам дали тут непогано всяке. Що ми роз... розберемо, це, мабуть, оце. Будемо зватися в італійську кухню. Це я поставлю. О, це підписниця, мабуть. Це якась підписниця. І... Ми напишемо їй щось? Ми заказ. Ти на мене пишемо? Ти на мене ми напишемо щось. Ти на мене. Ти, ти на... Ну, напишемо, щоб і подивимося по... Наказав на лайк. Ти на мене, ти на... Ми на мене напишемо, ти на... Не. На. Під. Пи. Підписана. Під, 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 пи, сана.
Я навіть пісня, там вже згоріла якась штука, згоріла їжа, тут погано. Зараз мені треба щось готове, тут так і прийшла вона. А опять іде. Де? Це для... Ой, май. А при того нічого. Не. Маємо. Не за м'ясо і певне вже. Не, дивимося, що у нас тут. Оля душим, беремо. Все, нам капі вже можна щось і хватить. Де вона? Чи він чи вона? Вона казала вона. Або ні. Ну, короче, ні. Ну, чи на момент ну, погано, таке. Бо я на тебе поставлю та тут лайк. Ігор. Якийсь Ігор. Не знаю, хто це. Ну добре. Потім подивимось. Так, добавим соус. Ну, не добавляємо. О, так, так. Ну так то воно. Ну, бо я якось щось зависло. Стоїть. У нас люди прийшли. Да, вони, вони призраки. Вони сквозь стіни ходять вообще. Да. Де вона? Це піду її найду. А їда горить. Їжа горить, треба йти. Да. Як вони таке речі? І кушають. Їдять. Як отаке, таке, таке їсти можна. Що? Так, знімаємо його з плити і піду я найду, ну, ту його небо. Там. Нема. Точно. Що? Що? Пішли. Це вроді він там. Сходимо быстренько. І що це вообще за місце? Вона зависла. Що це? Це мілка. Що це в неї таке за ресторан? В неї куча грошей лежить. Куча просто. І ще тут дивили. Вона типа стоїть просто в Давайте в неї щось замовимо, наприклад. Картофлю, картоплю фрі. А вони мені тепер готовлять картоплю фрі. А вони тепер мені готовлять картоплю. Картоплю фрі. В неї тут сто дев'ять кешу. Непогано. Ну, якщо це все забрати, просто можна багато встати стільки. Мені картошку фрі мені прям хто з якось заплатив?
Два. Все, в мене картошка. Зараз ми знайдемо його. Е, Мене картошку забрали. Де? Ще пошукаємо, де він. Де Єгор? Єгор, Єгор. Він тут. Е, це якась друга, ну, ми за свій лайк поставив. В неї взагалі щось рейтинг поганий. Щось в неї таке все случилось. Що? О, сусіди причого. Може він щось має. Ну, він щось. День, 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 день. Мейкап. О. Що таке? Це, це в нього туалет такий? Чи що таке? Не пам'ятаю. У мене такого нема, ми ж таке саме. Це, а воно щось десь можна може поставити? Ну, може там такий туалет зробити. До столика чи таке як від клієнт. Може це і його. О, о, він привіт. І. Ой, його щось закаже йому. Борщ. Каже, ну, і Велика така. Голос. Скоро сто, е, десь, ну, друзья правда. Нові. У мене скоро закінчиться, і ще в мене друзях нормально. Ну, можна йти. Тільки мені такий той борщ дадуть. О, моя твій папа київський. А це мій борщ. Зараз стоїть мій. Да, мій борщ і десь. Це клеток тридцять. Ні, да, нормально. Все, піду я до себе додому. Ми додому це перечіпсимо в ресторан. Все, ми тут. І що в нас тут було, поки мене не було? Так, нас та двоє ушло. Але ми гроші не повинні так. Ми можемо десь поставити ще більше. Ага. Зараз ми приготуємо. Потім підемо. Прийом зробимо ще один столик. Ну, він до мене. Так. Ну, стол. Стол. Там стол. Десь отут. Отак. Стол, стол. Ну, отак. Ставить стол. То поставить э, стул, щоб можна було сидіти. Столик на чотирьох зробити. Столик на одного. Столик на двох. Ще гроші хватить. Ще грошей не хватає. І ще один.
Все. Столик на чотирьох. Є? Погано. Де? Все. Ну і тепер ще такий столик великий. Тепер ще люди. Бра, люди буде, кстати, закінчився п'ятий день. Що у нас п'ять блюд тут вже дохера. Ну, можна оце. Піца пепероні. Ще прийшли гроші забираємо. Тут де столик на двох. Пішли. Пішли, що у нас на У нас тут, о, він офіціантом став. Якби. Yes. Я б ще йому гроші плачу. Можна було доступи к чим привикли, може не стоїть, таке. Таке потратити деньги. Нові. Правильно? Ти зрішив. Интересно, що він буде робити. І включив, щоб він мог строить. Тобто, кажемо, строительство. Ну, знаєш, строить, я же не пойму, що, що може. Є. Він щось понимає. Що ви? Ну, я тут по-київськи отдохну. Хто, хто заказував котлету по-київськи? Оту. Чи не поняв, що він може? Він десь дівся, де він? Щось він поняв. Я все, я забираю сил, бо мені за таке настроїть. Ай, можу. Ну ладно, я йому зараз беру, спочатку не мог нічого робити, це просто жорстко. Ладно, тут ще можна щось мені зробити, що він тут построїв. Угу. Але стіну, вот. І десь він тут поставив таку стіну, що яку я ще не бачив. Ну, заходить, ще якийсь там добре. Що це тут? О, люди пішли, тому це грошей. Та ще стать людям. Його допомагає, то хай нема проблем ні в чому. Ворк це просто улучшить, де щось робить. Ворк робить все і все. Так, хто заказував? Ти? Заказував. Так, можу мухи або ці перекушу. То що стоїть.
Да, непогано. Дві зірки вже. Дві борщ. Нема. Нічого готове. Все приготовлено. Ну, закази. Нема заказів. Ох, ну, я, я що то жарно. І потім і будемо приходити. Забирай. А я добавляю це. Добавляємо хот-дог. Хот-дог. Ну, не так. Давай ще так там такий. Мене там. Так, якщо назвати все заказує. У нас це якось странно, заказують повну піцу, то заказують один кусок піци. Якось дуже странно. Ну, не понятно. Зараз зараз це кому? Кому, кому, кому? Хто заказує? Тобі. Тобі. Баки. Я прошу. І просто дивиться на піцу пепероні. Такий якийсь странний. Та в мене папетитів нема. Добре. Тортир. Непогано. Все тут є. Добре. Куриные крылышки. Кому? Тобі посуду, посуду заберу. Не можу, вибачте. Не можу, поки і там все собрав. Ну, все. Всі, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.